Smart Fortwo 453 кузов. Версії EQ. 8 місяць, 20 рік виробництва. Привезений від офіційного дилера Mercedes-Benz з Німеччини. На гарантії до 8/28 року на батарею, підтримується офіційним дилером Mercedes-Benz в Україні та Європі. В максимальній комплектації. Диски Brabus Моноблок 11 в повному комплекті. З ковпачками центральними та на болти. Датчики тиску. Пофарбовані накладки дзеркал з заводу. LED-оптика максимальна, сама нова. Протитуманки, радар, система екстреного гальмування та автоматична рекуперація. Панорамний дах. Ось такі от ліхтарі теж LED нового зразка, парктроніки, камера заднього огляду. Автодотяжки скла, хромовані ручки, максимальна акустика JBL, багатоканальна із сабвуфером. 7 подушок безпеки, функція складання спинки пасажира, підігріви сидінь, килимки літні, бардачок. Ось всі накладочки вони пофарбовані. Ось управління пасажирською подушкою безпекою, кріплення для дитячого крісла Isofix, підлокітник, карта навігація, вся Європа, включно з Україною, підсвітка Ambient Light. Ось тут от весь низ підсвічуються кармашки. Ось так от панорамка виглядає, тримачі для окулярів, підсвітка для кожного пасажира, дзеркало з автозатемненням, мультимедіа з підтримкою Android Auto, електродзеркала з підігрівами для кожного пасажира, автодотяжечки, регулювання сидіння водія по вертикалі, також підігрів сидінь для водія, регулювання керма по вертикалі, кольоровий бортовий комп'ютер, пробіг 24 тисячі кілометрів. Показую, як камера заднього огляду виглядає.
З траєкторією. Шкіряне кермо з обігрівом. Мультируль, максимальний датчик світла, датчик дощу. Перейдемо в багажник. Рулетна шторка. Ось такі от кишеньки. Кейси для комерційної зарядки тип 3. Сабвуфер. Його можна знімати. Оригінальна зарядка. Аксесуарчик — це тримач для переднього сидіння. Сумок, ноутбуку. Обшивочка у нас іде тут кришечка. Повний пакет автомобіліста. Аварійка, жилет, аптечка, сервісна книга, вся документація. В цьому смарті є три фази. Підтримує заряд до 22 кВт на годину. Тобто з 10 до 80% він зарядиться за 40 хвилин. Від трьох фаз. Від однієї фази він візьме до 7,5 кВт, тобто за 2,5 години. Авто вже доступне, розмитнене, поставлено на облік. Наші контакти. Звертайтесь, приїжджайте, купуйте. Всім гарного дня!